Ваш погляд на цю операцію. Ви людина досвідчена. Так, не дуже в деталях, можливо, тому що нас тут багато хто різних дивиться. І це добре, бо вони ж нас дивляться. Але різні люди дивляться.
Ну, знаєте, оцінювати, знову ж таки, не будемо. Навіть коли дуже хочеться, ну, ох, маючи вже такі кейси провальні за останні там, там півтора-два роки, там, ну, деякі операції, вони реально, ну, от військові їх не розуміють. Там, ну, от, великий наступ на Білгород, там, просто щоб е, насолити за кілька днів до виборів Путіну. Да? От все. Да? От, ну, от нічого ж іншого, мети ніякої не було.
Ну так.
Ціна, яку заплатили, була кошмарна. Е, там плацдарм Кринки, ну, досі ніхто не розуміє. Ну, плацдарм, він створюється для наступу. Якщо нема в планах наступу, то навіщо платити оцю саму ціну? Да? Ресурсом, який он людським, технічним, збройним, ну, який в нас, ну, проблематичний, ну, так, м'яко скажучи. От. Постійні ці там десанти в Крим, там, чи, ну, ну, ну. Але тут от, от дуже обережно, просто щоб, щоб не там, от, от, не наворочили. Але, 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 е, я ну, трошки скажу, скажу, що е, е, операція, е, оця от спеціальна військова операція на Курщині, да, <laughs> вона готувалась дуже ретельно.
Мені ж якби і хочеться, да, витягнути з вас, та, але ж я ж розумію специфіку, так. Да, давайте трошки. Ну, максимально все, що можна.
Е, і вона готувалась для тривалого перебування на російській території. Тому що підрозділи, які зараз приймають участь у спеціальній військовій операції, там і по, і по зброї, і по технічним різним параметрам, е, ну, витратили багато часу і ресурсу. Ну, ну, один такий момент, зв'язок, більше не буду. Тобто по зв'язку ці підрозділи технічне переоснащення пройшли достатньо серйозно. Тому що абсолютно базово зараз для наших військових зв'язківців річ Starlink.
Угу.
Ну, він же ж там не працює.
Угу.
Це, це треба було б у Ілона Маска отримати спеціальний дозвіл, щоб він погодив, щоб на Курщині там наші Старлінки військові теж працювали. Ну, розумієте, да? Це неможлива історія е, і так далі. Е, тому дуже багато зусиль було втрачено на, е, витрачено на те, щоб е, наші підрозділи тривалий час перебували на Курщині і при этом нема, при цьому не мали проблем із зв'язком.
Угу.
От, тобто, е, і знаєте, от це один момент.
Так.
Тому, але от всі інші моменти, і вони от, ну не будемо, але, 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 але там, але клас.
Про які ми говорити з вами не будемо. А хочеться, а не будемо.